Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Сиджу собі 6 ранку, п'ю каву і собі думаю, в мене вечорами проходить моделяція отого металолому. То був колись просапний бураковий культиватор. Мого друга валялися на металоломі секції. Я їх взяв, вечорами зварив раму. Рама 1,80 м. Отак виглядає. Секції, ну, повний металолом. Щоб його відновити, то там було докладено тектонічних зусиль. Все було заржавівше. І думаю, чи з того щось вийде собі. Вчора їздив, косив, отам стоїть косілочка. Я там доварив її кріплення, щоб її трактор піднімав вище. Сьогодні вам зніму відео, вчора зварив. Все, їздив, косив Івана овес, в себе скосив овес, випробував. Сьогодні вам зніму відео вже того кріплення. Там питали мене, скільки довжина самого кардана. Поміряю і все розкажу. В процесі продовжую моделювання просапного культиватора. Сьогодні буду чіпав лапи, підгортачі, буду налаштовував то все. Чи вийде щось з того, я сам не знаю, чи вийде. Побачу. Мусить щось вийти. Щось мусить вийти. Поки такий вигляд. Відео не знімав, бо то працюю вечорами при ліхтарикові майже. Вже як буду випробовувати, вже покажу вам, якби, друзі, кінцевий результат. З рулеткою, з усім. Все як має бути. А наразі поки отакі ранкові думки. Не знаю, з чого почати. Та як з чого? Та спочатку. Знімемо вам там відосик. Ну і тут буде завершення вже, мабуть, сьогодні. А наразі кава. І думаємо, з чого починати і як продовжувати. Добре, отаке відео.